І всім привіт, друзі! З вами я, Рома. І сьогодні ми будемо грати в Islands в Роблоксі. Як я бачив, там одна людина проголосувала за Islands, а одна людина проголосувала за ранги ігор. Тому я зараз зніму Islands в Роблоксі. А потім я вже буду знімати ранги ігор в наступному відео. Ну так от, що я хотів зробити? Я хотів зараз позбирати урожай, получити балет. І треба, мабуть, що мені щось купити треба буде. Ну, як купимо, то тоді, може, щось придумаємо. Просто я собі хотів построїти домик. А для цього я поки що не знаю, що мені потрібно. Тому я зараз збираю врожай. Зараз я його ще насаджу. І буде все добре. Ого, вже 31 level, куди ми зайшли так далеко. Не розумію. Так, а зараз ми пішли в лоббі. У нас там лоббі. Тільки ще посаджу семена, де вони тут? Що наче. І зараз будемо садити. Так. Може, трохи так посадили. Зараз як посадимо все, то підемо зараз туди ж, куди я говорив, і будемо збирати цей, ну, продавати урожай, врожай. Будемо продавати. Пішли ми в лобі. І зараз ми продамо дещо і, може, купимо щось. Не знаю. Так, ось фермер наший. Да, я, конечно, звісно, знаю. Так, нам це треба продати. І ще це треба. О, 4000 вже непогано. Так, тепер нам треба блок купити.
Так, а тут є камінь? Ні, нема, жаль. А, у мене ж там в хаті генератор, то ми зараз трішки цей ще підкопимо і будемо продовжувати робити свою будівлю. Треба буде ще сюди зайти по дереву, бо може мені не вистачить. А так ми зараз будемо робити дім, який я собі не доробив. Так, спочатку треба добути багато камню. Так, скільки тут у мене вже камня? 10 штук. Але це мало, нам треба ще. Ого, якось забагато дає. А я не знав, що воно так багато дає. Ладно, давайте. Будемо ще копати. Нам хоча б 2 стака треба. І може тоді ми збудуємо цю верхівку. Так, треба трішечки зачекати. Є. Ой. Так, що далі нам робити? Ну, да, тут сходи трохи незручні, але що вже є. То воно скоро заспавнить. Ладно, поки що тім будемо робити. Тому що у нас тут небагато пространства, а нам треба їх більше. То зараз ми будемо його так багато зробимо, що нам буде добре. Ну, коротше, до мене тут друг зайшов. Я вже починаю говорити, що давай пограємо в нього 20 минут, але ж я відео знімаю. Давай трошки пізніше. Я понимаю, а телефон то у мене в іншій кімнаті. Ну, я підлогу построїв.
Напевно, мені зараз треба будуть доски. А доски то доски. Вони всього 14, ну добре. А! Так, пішли наверх. І зараз будемо строїти ці. Ну, поки що хай буде так. Поки що. Наш, тут же ж можна крафтити доски, а то я забув. А що тут можна? А як тут я не помню? А, ось м'ясорубка. Ну, давайте зачекаємо трішки. Так, значить, що ми далі будемо робити? Так, там уже переварилося воно. Хоча б трішки. Ага, значить, все 12 до. Ну ладно, хоч і маловато, но що вже є. І зараз ми построїмо нижню половину і будемо закінчувати на цьому відео. Так. Треба ще б дерево трохи цей. А то якось геть мало. Хай 6 штучок буде. Зараз ми його поставимо варитися. Так, є. Де там треба дві вуглинки. Так. Ну, поки воно вариться, я піду в лобі порозвлікаюсь. Так, що тут такого є?
Ну, навіть не знаю, що мені тут би поробити. Тотема, що там по тотемам зараз? Давайте. Ну, тут як завжди, як завжди. Ого, який дорогий. Я не знав, що навіть такі дорогі є. Так, ну ось я вже повернувся до себе. Зараз подивимось. Що тут? А, ось що? А, що одна деревина осталась. Ну давай быстренько заберемо зараз. Достроїмо нижню частину. Так. Давай. Надіюсь, мені вистачить. А то я не зовсім впевнений. Давай тут якраз трішки вистачить. Надіюсь. Ах ти. А, ну нормально, думаю. Тоді з вами був я, Рома, і всім пока-пока.